Компанія «Спеціаліст» пропонує сучасне обладнання для хлібопекарських підприємств, яке відповідає найвищим стандартам ефективності та якості. Наші рішення охоплюють усі ключові етапи виробництва – від підготовки та замішування тіста до формування, випікання та пакування готової продукції. Обладнання від компанії «Спеціаліст» забезпечує стабільну якість випічки, енергоефективність та високу продуктивність ліній. З нами ви зможете виготовляти широкий асортимент хлібобулочних виробів – від класичного хліба до булочок, багетів та преміальної випічки. Пневмоциліндри серії ем ес для автоматизації пакувальних та дозувальних ліній. Ці пневматичні циліндри двосторонньої дії виготовляються відповідно до стандарту ІСО шістдесят чотири тридцять два з діаметром поршня дванадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять два або сорок міліметрів. Циліндри з діаметром поршня понад дванадцять міліметрів за замовчуванням оснащені магнітом на поршні, а циліндри понад шістнадцять міліметрів регульованою амортизацією, а саме повітряним демпфуванням в кінці ходу, що забезпечує ефективне гальмування та плавне гасіння ударів. Строк служби пневмоциліндрів складає до п'яти мільйонів циклів при ході сто міліметрів, а для підключення повітряпроводу використовується різьбове з'єднання ем п'ять або одна восьма дюйма. Імпульсний соленоїдний клапан з максимальним діаметром проходу сімдесят шість міліметрів створений для ефективної регенерації рукавних фільтрів та надійного очищення повітря у витяжних системах. Потужні імпульси стисненого повітря гарантують стабільну роботу навіть при великих об'ємах пилу. Робочий тиск від трьох до восьми бар забезпечує оптимальну продуктивність, а можливість підключити котушки як до двадцяти чотирьох вольт постійного струму, так і до двохсот двадцяти вольт змінного струму робить клапан універсальним рішенням для різних умов виробництва. Це обладнання допомагає зменшити енерговитрати, продовжити ресурс фільтрів та підтримувати безперебійну роботу витяжних систем на великих підприємствах. Частотні перетворювачі для плавного запуску електродвигунів та точного регулювання їхньої швидкості. Вони захищають обладнання від перевантажень, знижують пускові струми, економлять електроенергію та продовжують термін служби двигунів. У нас широкий асортимент частотників, що підходять для будь-яких завдань. Наприклад, серія А Т – оптимальне рішення для конвеєрів, серія Ен Ел Пе для вентиляційних систем, витяжок та насосів. Серія Ен Зе Ес з високим ступенем захисту А Пі шістдесят п'ять у надійному пиловологозахищеному корпусі ідеально підходить для мукомольних підприємств та інших виробництв з підвищеною запиленістю. Завдяки такому різноманіттю ви можете обрати перетворювач, який точно відповідає вашим технологічним потребам і забезпечує ефективну, безпечну та стабільну роботу обладнання.
Компанія «Спеціаліст» – ваш надійний партнер у сфері промислової автоматизації. Ми підбираємо обладнання під задачі харчової промисловості від дозаторів до фасувальних ліній. Пропонуємо якісні пневматичні та електричні рішення. Забезпечимо сервіс, ремонт і швидку доставку. З нами ви отримуєте сучасні технології, професійну підтримку та вигідні умови співпраці.